В даному відео ми розглянемо актуальні питання організації навчання з питань охорони праці на підприємстві. Презентацію ви можете завантажити на нашому сайті. Посилання на сайт є в описі до даного відео. Насамперед, давайте визначимо, якими документами встановлюються та регламентуються вимоги щодо навчання працівників з питань охорони праці. Вперш за все, це Закон України про охорону праці, який зобов'язує роботодавця за власний рахунок проводити навчання своїх працівників з питань охорони праці, а також визначає, що порядок проведення цього навчання регламентується типовим положенням про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. І вже типове положення дає визначення таким термінам, як навчання з питань охорони праці та спеціальне навчання. Хочеться зазначити, що дуже часто навчання з питань охорони праці ототожнюють з інструктажем, але це зовсім різні речі. Основна відмінність навчання з питань охорони праці від інструктажу з питань охорони праці полягає в тому, що інструктаж проводиться за інструкціями, а навчання враховує кваліфікаційні вимоги щодо виконуваних видів робіт. Метою інструктажу є доведення до працівника чітко визначених вимог інструкції, в той час як метою навчання є доведення рівня компетентності працівника до рівня, необхідного для усвідомлення небезпек на робочому місці, розуміння ризиків, спричинених цими небезпеками, та уміння убезпечити себе і оточуючих від цих ризиків. Спершу розглянемо вимоги типового положення щодо навчання посадових осіб. Положення визначає перелік посад посадових осіб, які один раз на три роки проходять навчання і перевірку знань з питань охорони праці. Це посадові особи, які безпосередньо пов'язані з організацією безпечного ведення робіт. І типове положення встановлює чітку вимогу щодо навчання цієї категорії посадових осіб. Вони повинні проходити навчання лише в навчальних центрах. Навчання цих посадових осіб на підприємстві не проводиться. А от вже посадові особи та інші працівники, безпосередньо зайняті на роботах, зазначених у переліку робіт з підвищеною небезпекою, та переліку робіт, де є потреба в професійному доборі, проходять спеціальне навчання, тобто щорічне навчання та перевірку знань відповідних нормативно-правових актів з охорони праці. І от вже спеціальне навчання може проводитись як в навчальних закладах, так і на підприємстві.
На жаль, типове положення не завжди чітко формулює вимоги щодо організації проведення навчання. Є і завуальовані вимоги. І однією з таких є пункт три чотири. Навчання з питань охорони праці в частині організації навчального процесу здійснюється відповідно до вимог чинного законодавства. Але якого саме? Відповідь на це питання ми можемо знайти у листі Державного комітету України з промислової безпеки, охорони праці та гірничого нагляду. На теперішній час Державна служба України з питань праці. Цей лист розташований на офіційному порталі Верховної Ради України в розділі «Законодавство». Цей же документ ви можете знайти у картці типового положення в розділі «Пов'язані документи» на цьому ж порталі. Отже, ми бачимо, що навчання з питань охорони праці в частині вимог до матеріально-технічного, навчально-методичного забезпечення викладацького складу, порядку формування навчальних груп, порядку розроблення навчально-тематичних планів та програм регламентується положенням про професійне навчання працівників на виробництві та положенням про організацію навчально-виробничого процесу на виробництві. Положенням про професійне навчання працівників на виробництві визначено, що один із видів професійного навчання на виробництві є підвищення кваліфікації робітників, яке відбувається або на виробничо-технічних курсах, або на курсах цільового призначення. Для довідки, виробничо-технічні курси – це навчання для підвищення кваліфікаційного рівня за робітничою професією. А от курси цільового призначення, як визначає це положення, проводяться для вивчення робітниками законодавчих та нормативно-правових актів. Отже, співставивши типове положення та положення про професійне навчання кадрів на виробництві, можна зробити висновок, що спеціальне навчання проводиться на курсах цільового призначення. Йдемо далі і дізнаємось, що ж приховує в собі пункт три чотири відповідно до чинного законодавства. Так от, положенням про професійне навчання працівників на виробництві визначено, що навчання можуть проводити як викладачі з закладів освіти, так і викладачі з числа фахівців роботодавця. Але у випадку, якщо роботодавець вирішить здійснювати навчання своїми фахівцями, то до них висувається вимога щодо періодичного, не рідше ніж один раз на п'ять років, підвищення кваліфікації з питань професійного навчання, так званий психолого-педагогічний мінімум. Адже викладач, окрім напрямку, який він викладає, повинен знати і розуміти види, форми, методи організації навчальних занять.
Також даним положенням визначено, що роботодавцем для навчання повинні бути виділені приміщення для навчання, які повинні бути певним чином оснащені. Вимоги та рекомендації щодо площі цих навчальних приміщень та їх оснащення ви зможете подивитись за посиланнями на цьому слайді. Але хочу зауважити, що навіть площа кабінету охорони праці має бути не менша за двадцять чотири квадратних метри. Це для підприємств до тисячі працюючих. І це вже той мінімум, який роботодавець має виділити. Основними плануючими документами під час проведення навчання мають бути план-графік на рік, робочий навчальний план, робоча навчальна програма, яка розробляється з урахуванням конкретних видів робіт та виробничих умов, затверджена роботодавцем, а також розклад занять. Для обліку проведення навчання у відповідності до положення про професійне навчання на виробництві та положення про організацію навчально-виробничого процесу на виробництві використовуються журнали теоретичного навчання. Щодо проведення занять, то типове положення передбачає як традиційне проведення занять, так і дистанційне. Можна застосовувати інформаційно-комунікаційні технології, тренажери тощо. Процес навчання закінчується перевіркою знань. Якщо навчання проводилось на підприємстві, то перевірку знань проводить комісія, склад якої затверджується наказом роботодавця. Комісія вважається правочинною, якщо до її складу входить не менше трьох осіб. Усі члени комісії мають пройти навчання та перевірку знань з питань охорони праці. Перевірка знань може проводитись усно, письмово, за екзаменаційними білетами, за допомогою тестів, автоекзаменаторів тощо. Як ви пропишете в своїх нормативних документах, так і будете проводити. Результат перевірки знань заноситься до протоколу. Особам, які під час перевірки знань виявили задовільні знання, видається посвідчення про перевірку знань з питань охорони праці. Форма протоколу і посвідчення встановлені типовим положенням. Підведемо підсумки. На даному слайді ви бачите, що повинно бути зроблено на підприємстві для організації навчання у відповідності до вимог чинного законодавства. Нагадаю, що презентацію з активними посиланнями ви можете завантажити на нашому сайті. Посилання на сайт вказано в описі даного відео. Дякую за увагу!